Essenor. Mesplima. Galman. Levite. Rinya.
Ganib Schlaufa. Rabov Spalurf.
Oh.
Uh-huh. Ishino.
Waka.
Wanna
Katana Stances. Domi Bayen.
Подобаються мені ночі у Хемфортон-Беглі. Не знаю, що цим хотіли сказати розробники. Можливо, це натяк на північне сяйво, а можливо, на іншопланетні раси. Але погодьтесь, що виглядає це ефектно. Привіт усім, це Вікі Сім і це Українська династія Декада, третя серія, <laughs> нарешті. Бу! <laughs> Ось такі у нас відносини між Орестом і Яриною, і насправді з появою нового доповнення «Сімейна динаміка» вони стали жартівниками.
Ibana Ishkawan.
Гра мені це запропонувала, і я погодилась, тому що вона, в принципі, так і було мною задумано.
Adunda. Wallakoi. Gorsha Tabar. Spignish.
І насправді зараз той час, коли люди в реальному житті сплять, але це сіми, і в них інший ритм життя, на який
Bewa.
Oh, Zargala.
я не можу повпливати, а навіть якщо і могла, то я б цього точно не робила, бо я хочу, щоб все йшло своїм чередом, і що я маю якийсь сценарій, написаного точно ні.
Kisana Snaby. Ompafree. Loonies. Gelsey. Nepa. Watanabe.
В мене є деякі ідеї в голові, але більшість я покладаю на саму гру. А ще я заплуталась відео і серіях, тому що відео чотири, а серії три, і заставку до цього відео мені прийшлось перероблювати двічі.
Wanya.
І коли я перероблювала, мені чомусь здалось, що дехто з вас, можливо, теж не бачив і не знає про існування нульової серії. І якщо це так, то обов'язково загляніть на мій канал. Якщо я зможу, я зроблю тут десь таке випливаюче, я не знаю, як правильно воно називається, посилання на це відео, але якщо я зможу, бо я капітан Дерев'янко у всьому цьому монтажі. Тому прошу вас не кидати сильно в мене мештами, я тільки навчаюсь. Все. От далі настає для мене найскладніша частина.
Як я вже казала, дуже складно щось починати розповідати, а ви в коментарях мені написали, що з часом мені все буде даватися легше і легше. І от у мене до вас питання, коли ж настане той час, коли стане легше? Тому що серія вже третя, а легше чомусь не стає. О, привіт, купи листя! Рада бачити вас не на своїй ділянці. Тому давайте я почну спочатку. Те, що ви бачили у вступній кат-сцені, і обов'язково додивіться цю серію до кінця, тому що в кінці буде теж невеличка кат-сцена. Взагалі, це відео вийде дуже коротеньким, і, якщо чесно, мені за це соромно перед вами, тому я заздалегідь вибачаюсь, ви так довго чекали, і тут така пздюха виходить. Але я обіцяю виправитись на наступну серію і зробити реально дійсно велику, мені чомусь так хочеться, тому що в наступній серії буде більше подій, ніж в цій. Це такий спойлер невеличкий. І я вам зараз хочу пожалітися, тому що прийшов перший рахунок, і там майже тисячу сім мільйонів. Я в шоці була, чесно, я не розумію, за що такі гроші, в принципі, як і в реальному житті, хоча в реальному житті в мене є і світло, і газ, і вода, а на ділянці немає нічого. І за що такі гроші, якщо чесно, для мене не дуже зрозуміло. Можливо, я щось невірно наклацала і виставила. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи у вас такі ж суми і рахунки. Але подивіться, яка красота. Не звертайте увагу, що немає криші. Головне ж вид, правильно. Мені подобається, гарно. Насправді осінь не моя улюблена пора року, але я не можу не погодитись, що вона найгарніша. Ви, мабуть, вже побачили, що тепер з нами живе сестра Ярини Одарка. Батько Ярини не зміг впоратись, на жаль, зі смертю жінки, почав дуже сильно пиячити, корчма стала другим його домом. Неодноразово він там засинав або взагалі міг заснути під кущем на вулиці. І бідна Одарка, хвилюючись за батька, ходила забирати його з усіх місць дислокації, так би мовити. Вона сама тащила його на собі додому. Батько перестав доглядати за господарством, донькою. Одарка не могла дати усьому ради, бо вона була, незважаючи на свій вік в дванадцять років, все одно ще дитиною. Ярина спочатку думала, що батько впорається, просто потрібен час, що сестра дасть йому сенс життя, але ставало гірше. І, порадившись з Орестом, який був не проти, вони забрали Одарку до себе. Деякі брати і сестри Ярини досі не спілкуються з нею, та й в принципі не переймаються їх життям, бо в них є своє, свої діти, свої турботи, а Одарка бавиться з дітьми Ярини і доглядає за ними. Допомагає Яринці по господарству, і це добре, тому що, як кажуть у народі, Ярина стала тяжка, так, вона вагітна знов, І сьогодні буде перше колесо фортуни для вагітності. Я вирішила, що я таким чином буду вирішувати. Це буде у кат-сцені, тому обов'язково додивіться до кінця, повторюю ще раз. І якщо у вас ще є якісь пропозиції, або ви хочете додати якийсь пункт у колесо фортуни, то обов'язково пишіть мені це у коментарях. Наразі Ярині не дуже добре, в неї постійне головокружіння, хоча в мудлетах я не бачила ніякої хвороби. Можливо, це із-за вагітності. І, до речі, повернулась Одарка зі школи, вона привезла шкільний проєкт, який ми зараз продамо, а гроші будемо вважати, що це гроші, які їй дав батько. Одарка підійшла жалітися Ярині, що з неї глузують у школі за її батька, за те, що він п'яничка, але, побачивши, що сестрі погано, вирішила її не турбувати. Коли Ярина забирала Одарку від батька, без скандалу, звісно, не обійшлося, батько не бачив ніякої проблеми в тому, що він п'є, вважав, що все у нього під контролем. І знаєте, ми зараз скористаємося тією можливістю, що Одарка може догледіти за дітьми, а ми тоді з Орестом і Яриною поїдемо на базар. Так, ось у Ярини з'явився мудлет хвороби, здається. Так, хвороба, головокружіння. Ярина відчуває головокружіння. Це паморочиться у неї в голові чи обертом йде світ. Цього точно не було в моєму сценарію. І що робити, я теж не знаю, тому що не написано, як лікувати цю хворобу. Все ж таки, я сподіваюся, що це із-за вагітності. Здається, при вагітності таке буває, але я не пам'ятаю. І я не знайшла ніякого мода, щоб сіми з інших світів не з'являлися в нашому світі, тому ви інколи будете бачити сімів, які вдягнуті невідповідно до нашої декади. Але зараз давайте спихнемо все на головокружіння Ярини, що їй настільки погано, що в неї вже якісь виникають галюцинації. Хоча, з іншої сторони, ці галюцинації приносять кошти, тож це, мабуть, добре. І Орест під шумок, нібито до прилавку іншої продавчині, пішов скуплятися, насправді він пішов до шинка і ні не пити. Він пішов попередити шинкаря, що завтра о п'ятій ранку будуть перші збори у його криївці підпільного руху за здобуття Україною незалежності. Ви це побачите вже буквально через п'ять хвилин, ну а ми ж давайте повернемось до ринку і до тих дуже невдало вдягнутих людей. Чесно, просто в мене реально немає сил, щоб сісти і перевдіти всіх двісті сімів, які існують, а з кожним разом їх стає дедалі більше. Мені здається, це буде нескінченний круг.
Зрештою, я вирішила відправити їх додому, тому що торгівля не йшла. Вони заробили небагато, та й все, що заробили, витратили на муку і цукор. І поки Орест буде знущатися над дитиною, а саме вчити її перевертатися на животик, по-інакшому я не можу це назвати, Дем'ян на задньому плані спить, Зоряна буде плакати, і це ненормально. Насправді, в реальному житті, якщо дитина плаче, вона не може перевернутися назад. А єдине, що вона може, це плакати. І так вона показує, що їй це не подобається, і її треба перевернути. Але це сіми, вони будуть знущатися над дитиною до останнього. І, на жаль, мої інфанти не навчилися ні повзати, не сидіти, робити якісь інші речі. Можливо, для цього їм потрібен отой коврик, але це декада, і того коврика в них не буде. А зараз вони просто подорослішають, тому що вже настав час, в них сьогодні день народження. І Ярина зараз приготує такий святковий хліб, каравай, нехай це буде так. І ми підемо подорослішаємо дітей, і, <laughs> вибачте, я просто не можу не сміятися. Приблизно так я готую випічку, <laughs> як і Ярина. І ми підемо подорослішаємо дітей, бо по моїй логіці спочатку діти дорослішають, а потім святкують день народження. І на початку я хотіла зробити свято, запросити гостей, але потім подумала, а кого запрошувати? Батьків, батьків Ореста? Ні. Брати і сестри Ярини, з якими вона більш-менш нормально спілкується, знаходяться далеко. Батько Ярини зараз не в тому стані, тому вирішила, що це буде таке невеличке домашнє родинне свято. Тим паче, що в той час не святкували дні народження таких маленьких дітей. І першою дорослішає Зоряна. Вже цікаво, що їй випаде. Я буду вибирати їй рису характеру рандомно. І я бачу, що з'явилось щось новеньке. Зоряна отримує додаткову рису характеру. Ідеальне немовлято. З цим я, в принципі, згодна. Вона дійсно була ідеальним немовлятком. Плакала тільки тоді, коли дійсно були потреби. Вона отримує рису вередлива. От що значить кардинальні зміни. Ну добре, нехай це буде криза трьох, залишаємо, хоча я уявляю, як вже буде складно. І звісно, я зараз піду її в кас перевдягати, тому що вона діта не відповідна до нашої декади, але мені було просто цікаво подивитися на неї, яка вона. Вам ближче, я її також покажу, але чекайте це в постах, будуть фотографії з касу, коли я її перевдягну, а зараз мені дуже цікаво подивитися, як же виросте Дем'ян, тому давайте швиденько його подорослішаємо.
New beam. Org.
Так, я вже також бачу, що у Дем'яна додаткова риса характеру.
І він ідеальне немовлято? Ні, ні, я з цим не згодна. Я так розумію, що прибрати це вже ніяк неможливо, але я з цим не згодна. Так, а що випаде рандомно? Допитливий. Ну добре, допитливий? Можливо. Але ідеальне немовлято? Ні. Ви не бачили його за кадром, він постійно кричав, він не давав спуску. З ним було дуже складно. Ну, добре. І видалити я цього вже не можу. І дивіться, він залишився блондином, не переріс.
Bim Diola.
Бувають, дітки переростають, стають темнішими, а він ні. Оце село буде гудіть, ви ж уявляєте собі, та? Добре, я пішла в кас швиденько їх змінювати. Це буде для вас дуже швидко, для мене трошечки довше, але приємно. Так, ну що, я вже їх перевділа в касі, таку більш автентичну одежу до нашої декади, і я трохи змінила їм зачіски. І подивіться на Дем'яна. Ну, яка в нього класна зачіска, <laughs> мені так подобається. Також я запросила їх на святкову вечерю. Звісно, вже дуже пізно, вже треба лягати спати дітям особливо, але так вийшло. Орест і Ярина трохи затримались на ринку, тому повернулись додому пізніше, ніж повинні були. І я не можу, подивіться на цих карапузиків, ну які ж вони маленькі. Тепер вони можуть самі їсти, і чесно, якось я не оцінила інфантів, мені тодлери подобаються більше. Можливо, я просто ще не встигла відкрити інфантів з гарної сторони, і все ще у мене попереду, але на даному етапі тодлери забирають моє сердечко. І пропускати стадію інфантів я не буду, буду гратися, можливо, з часом все ж таки мені сподобається, і я заберу свої слова назад. Ну а зараз вони будуть лягати спати, і я не можу відвести погляда від Дем'яна. Мені дуже подобається зачіска, і насправді мені здається, що вона йому дуже личить. Так, ну поки місто засинає, просинається мафія, а саме підпільний рух Ореста, і він... Ой. Як бачите, поспішає на свої збори до шинку, поки темно, поки ніхто не бачить. І насправді не буде такого конкретного дня, коли вони будуть в один і той же день збиратися. Це завжди буде хаотичні збори. Це все буде продумано задля безпеки. Орест, як голова цього підпільного руху, буде приходити до шинкаря і казати шинкарю, в який час і день вони будуть збиратися. Ну, а шинкар вже буде розповідати, бо він знає в лице всіх членів цієї організації, він буде їм передавати слова Ореста. І коли я вам розповіла в останній серії, що буде такий підпільний рух повстанців, Було дуже багато запитань, як це все буде відігруватися у декаді, як будуть проходити облави на цих членів підпільної організації, підпільного руху. Тому я даю вам відповідь. Я вигадала такий варіант, що насправді зараз їх в групі не так багато. Sims не дає можливості створити велику групу, а їх приблизно дванадцять-п'ятнадцять людей. В наступній серії ви їх усіх побачите, тому що в наступній серії, коли будуть знову збори, буде рулетка на вибування, нібито когось одного затримують російські жандарми, і так буде відбуватися кожний їх збір. Що буде, якщо схоплять Ореста, наприклад? Буде ще одна рулетка, як ви зрозуміли, <laughs> рулеток буде багато, але що буде в той рулетці, то вже буде тоді, а не зараз. Я сподіваюся, що Орест протримається довго, і я сподіваюся на його вдачу. Що вони роблять у Криївці? Вони пишуть листівки, вони ці листівки роздають. Текст в листівках доволі простий. Одна єдина нероздільна, вільна, самостійна Україна від Карпатів аж по Кавказ. Цю ідею вони активно просувають у своєму селі. Поки Орест відправився по своїх справах, Ярина вирішила відвідати з дітьми церкву, так як в них зараз осіннє свято церковне. Плюс в них пропав батюшка. <laughs> Пам'ятаєте, в останній серії я казала, що він московський. Так от, він зник, його ніде немає. Я не знайшла на карті, я не знаю, можливо, це гра сама видалила, але я думаю, що це такий гарний поворот сюжету, начебто віряни витурили його з церкви за російським кораблем. Ще Ярина з Одаркою підуть на кладовище до матері. І на цьому у мене, мабуть, все. Я буду закінчувати цю серію. Дуже вибачаю, що вона вийшла така коротенька. Обіцяю виправитись в наступній серії. Дякую вам за перегляди і до нових зустрічей. Бережіть себе.
Oh, Derpna. Oh, him boy. Inaba. Vasa. Oh, Wabish. Oh, oh. Oh. Rena Bali.